Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Сьогодні хочу трошки коротенько з вами поспілкуватися, тому що нема коли, нема коли, куча роботи, все росте, усе заростає, але і квіти швиденько розцвітають і перецвітають, і не завжди встигаєш усе зняти. Уже у мене набрала росту лаванда, я вже трошки скосила, там ще не докошено, ще мені на один день залишилося. Кошу сама, мені чоловік таку легеньку е- косарку купив на акумуляторі, і я собі помаленьку, легенько кошу, бо каже, щоб ти на мене не сварилася, що я тобі тут щось позрізав, на тобі, вона легенька, е, в задоволення, як іграшка граюся нею. Ось і кошу, трошечки е, позбивала вже, а вона росте, росте, росте. Уже почали набирати росту хвойники, гарненько почали набивати брунючки. А там ось у мене квітнуть деревовидні піони. Трошечки вже прибрала в своєму квітнику, але це ненадовго, тому що до одного кінця ще не дійшла, а другий вже починає заростати. Дощі йдуть, і я надіюся, що, мабуть, у всіх таке саме. Ну, не надіюся, в дівчат, звичайно, є е, замульчовані ділянки. У мене нічого не замульчовано, все сапою. Треба все перекопувати, пересаджувати, тому що, друзі, в цьому році якесь нашестя борозняків і равликів, не можу дати ради. Помарнували дуже-дуже багато рослинок. Настільки все попіднімалося, що прямо не встигаєш за ним. Дивіться, Пасха за декілька днів, а у нас ось які піони. Піони просто, це ранній такий червоний піон, подивіться, які бутони ще вже в ньому. Весь на цвіту, уже день за день і розквітне. Колись ці піони, звичайно, цвіли у нас десь в середині травня, а зараз все набагато раніше. У сусідів там якийсь шум трошечки, будуть проскакувати якісь там репліки, вибачайте, але поки сонечко трохи сіло, то хочу зняти. Тому що вранці пробувала знімати, але сонечко дуже-дуже рано встає, і я вже о пів шостій вийшла, і воно вже так крепко-крепко світить. Ще не доцвіли деякі нарциси, а вже почали ось такі е, іриси на бутонах.
Мої новенькі піони, яких я чекаю уже декілька років, не знаю, цей буде квітнути вперше. І ще там є у мене три піони, яких я ще не бачила, як вони цвітуть. Цей то піон. Оцей, скоріше всього, лимон шифон, чи як він називається, і, мабуть, в цьому році він мені теж не зацвіте. Ну, кущик уже гарненький. Уже цьому кущику четвертий рік, і, бачите, ще жодної квіточки на ньому не було. Дуже хочу вже побачити, як він зацвіте. Ну, кущ наростає гарненько, але дуже вже довго я його чекаю. Друзі, дуже довго. Маю чималу колекцію ірисів і піонів. Бачу, що деякі іриси чогось поприжовкало листячко, не знаю, чи це трохи попримерзало, чи що, ну не на всіх кущах. Чи вже, може, якась хвороба на них нападає, треба буде покропити. Але зараз свято, то не дуже час є для обробки. Хочеться всього зробити, а рук не вистачає. Флокси в мене поселялися кругом, де тільки я їх поприкопувала, там і цвітуть. Дуже пишно понаростали. В цьому році, думаю, трошки порозділяю, бо хочу в інше місце їх перенести. У мене задумка одна є, і думаю, що я її буду виконувати. Так. Ну, і прийшли до мого деревовидного, якого я виростила з сіянців. Тут їх у мене два вкупі, але чогось, на превеликий жаль, в цьому році оця половина куща, це інша, інший саджанець, мені не дала цвіту. Ось роз, є тільки один бутончик, він такий чуть-чуть світліший. Цей більш насиченого такого фуксієвого кольору, а той чуть-чуть з такими біленькими отут прожилочками. Цей гарно наріс, уже цьому сіянцю вже п'ятий рік, і він уже у мене два роки гарно, шикарно цвіте. Сусід уже завів свого мотоблока, знову кудись чухкає. І ввечері, і вранці, і вдень в селі шумно, так що, друзі, немає такого тихого місця, щоб зняти гарне відео. Але хочеться показати. Я знаю, що у багатьох наших квітникарочок є таке чудо, є ці піони, але хочеться вам показати.
А з цього боку у мене теж такі кущики піонів великі. Це розрослася анемона літня, оця така висока. Я вже її трохи пообмежувала, я вже знімала відео. От, але вона все ж таки росте, росте. Агресор вона ще той. Ще квітує брунера. У мене ось два сорти брунери. Ця брунерка така з таким е, пістрявим листячком, а ця чисто зеленим листячком брунера. Тут у мене росте ой, ехінацея низькоросла, десь ще хрущі не замітили, одну лілію залишилася жити. В ірисові понасіялися примулки. Друзі, багато е, з вас запитували мене, чи я не буду продавати свої примулки. Е, по-перше, про примулки, друзі. Примулки дійсно я виростила з насіння. Колись посіяла, вже років десять назад я посіяла е, пакетик насіння, е, в сільському віснику замовила. І у мене зійшло п'ять насінинок. Ось так покажу вам. З цих п'яти насінинок я їх висадила, і вони у мене так і ростуть. Але час від часу ці примули у мене дають самосів, самосів, десь вистрілюють. От, наприклад, ось тут, бачите, кущик ось такий у мене тут, бачите, і, і молоденька примулка десь зійшла в минулому році, в цьому році вона вже дала квіточку. І щоб ви собі знали, бачите, вона чуть-чуть вже відрізняється від своєї материнської е, рослинки. Є відмінність, трошечки є відмінність. І так у мене з'явилися інші сорти. Ось така, там ось трошечки інша, бачите, примулочка. Тут багато понасіялося, тут іще, ось там іще трошечки інша. І це вже все, воно якби йде від одної насін, від одного куща відстрілюють. Тому я хочу в цьому році максимально їх тут у себе позбирати, повикопувати, як уже вони перецвітуть. Не хочу псувати їхнє цвітіння, перецвітуть. Я вже там готую для них місце, усіх порозділяю, тому що кущі вже такі дуже-дуже великі, їх обов'язково вже треба ділити. А тоді, якщо буду жива здорова на наступний рік, то я їх вам запропоную.
Ось так само тут, бачите, є ось такі, такі, а та взагалі трошечки інша. Тому у мене вже не п'ять сортів, а трошки більше, як п'ять. Е, на превеликий жаль, е, була у мене ще біла, але вона у мене пропала. Не знаю, де поділася. Ось така теж тут насіялися в ірисах, і тут я дивлюся, бачу, ще є он багато сіянців уже цьогорічних. Тому вони будуть трошечки інші. Якщо ви не знали, що примули перезапилюються, то будете знати. І ось тут, тут у мене росте ось ця різноколірна ромашка. Піреніум, мені здається, вона називається. Теж багаторічник. Вона у мене тут така вся в купці, де-не-де дає самосів, то я її залишаю. Ось іще хотіла показати ще один сорт, трошечки інший сорт тут у мене є. Ці вже трошки перецвітають, тому що вони почали трошки раніше цвісти. І подивіться, як у мене гарненько цвітуть сунички. І флокси, і суниці. Коротше, такий каламбур тільки може бути в мене на городі. І ось тут іще у мене трошечки інші. Зараз вечор... звечоріло, то насправді не передається справжній колір. Тут він такого геть кармінного, геть майже до вишневого. А цей взагалі чуть не чорний, але камера не передає його справжнього. Ще такі, бачите, з краплиночками, з такими. Ну, дуже цікаві е, утворюються сорти примулок. Ну і тут у мене ще один кущ деревовидного піона. Ось такий він у мене ніжно-ніжно-рожевого кольору, з такими біленькими краєчками, а середина така насичено бордовенька, бачите, яка. Ось хочеться показати, він уже на вечір закривається. Він є білий, я бачу, у дівчаток, а в мене ні, у мене він ось такий, бачите, ніжно-ніжно-рожевий. Але проблема в мене з цими світлими піонами. Я уже сьогодні ходила, бронзовку ловила і яринку, оту, чи Оленку волохату. Вона залазить всередину квіточки і виїдає там тичинки. Ось, бачите, які вони. Такі ніжні, ніжні, як наречені.
Ну, дуже вже в цьому році в мене порозрослися іриси. Настільки могутні кущі, мабуть, будуть гарно квітувати. Деякі вже почали випускати бутони, деякі ще сидять тихенько. Уже на цьому плані у мене піони почали е, закривати доронікум, тому що він уже трохи поникає, вже перецвітає, а піони набирають зріст. І тому вони вже йдуть вгору. Піони, флокси і таке інше. Це звичайний рожевий бабусин піон. А тут у мене ще десь заховалося два ось таких тюльпанчики. Колись у мене їх було багато-багато, але оці всякі насікомі не дають їм рости. А я чомусь думала, що це у мене не камасія. Я думала, що це цибуля, а це, виявляється, камасія. Хто знає, знайомий з такою квіточкою, такі голубенькі, е, ніжні квіточки. На превеликий жаль, вона не дуже довго цвіте, але за тих пару днів, скільки вона цвіте, нею можна любуватися. Ось яка красуня у мене тут заховалася у флоксах, бачите? А насправді вона така темно-темно-бурячкова, майже чорна. Флокси теж могутні, дівчатка, комусь обіцяла е, ще відправити нарциси, відправити флокси, але тиждень лили такі дощі, що я не могла до них, просто не могла їх копати. А зараз уже бачите, в якому вони стані великі, і я не знаю, як вони перенесуть пересадку в такому стані. Тому, мабуть, уже буде десь іншим разом. Флоксів маю багато, але, але я шкодую їх копати, тому що вони можуть не перенести пересадку. Уже на бутонах у мене аквалегія, бачите, які бутончики вже повипускала. Це в мене корал ранній, піончик теж уже підв'язала його, тому що в нього великі квіти і він розпадається. І ще хочу показати, друзі, ось цю жовту красуню. Бачите, яка вона пишна, пишна. Вже комарики кусаються, хрущі починають літати. Так що, мабуть, як то кажуть, на цьому слові бувайте здорові. Бажаю всім тихої мирної ночі.
Смачної паски, щоб вам вдалося, хто буде пекти. І гарних квітів, але саме головне, молимося і допомагаємо для наших Збройних сил. Єднаймося, не сварімося, бо тільки в єдності наша сила. Слава Україні!